Привіт! Мене звати Аліна Макарова. Мені двадцять років і мій зріст метр сімдесят чотири. Я з міста Ізмаїл, але зараз живу в Києві і навчаюсь на акторку в Київському національному університеті культури і мистецтв майстерні Івана Шарана. Також я навчаюсь в іншому університеті В Д Г У на перекладачку, перекладаю з англійської на українську і дуже гарно володію англійською мовою на рівні Б два. А що ще про себе розказати, це те, що я професійно займалася сапсерфінгом та пілоном, і зараз я займаюся кікбоксингом та тхеквондо та маю навички сценічного бою. Я закінчила е, музичну школу по класу фортепіано та вокалу, граю на гітарі, укулеле, гуслях та гарно співаю. Я дикторка, озвучую реклами для брендів Instagram та для таких платформ, як Розетка та Пром. Також я акторка дубляжу і озвучую мультики. Я модель, займалася моделінгом в Японії та в Стамбулі і зараз займаюся в Києві. То дякую, побачимося на майданчику. Пока!